Мукачево у жалобі. У соборі Успіння Пресвятої Богородиці відбулось молитовне прощання з полеглим героєм України Андрієм Розгау. Щоб провести захисника в останню путь, зібралися рідні, друзі, мукачівці та побратими захисника.
Рідні, близькі, батьки нашого брата Андрія. Сьогодні ми тут є у цьому храмі для того, щоб відпровадити в останню земну дорогу одного із тих левів, лев, який є мертвий. Але, власне, якраз Святе Письмо так пише, що краще мертвий лев, ніж жива собака. Понад 1100 днів цей лев був живим. Він боровся. Боровся за справедливість і за долю, боровся за те, про що ми тут читаємо у Святому Письмі. Той, хто чинив добро, встане на воскресіння життя.
Молодший сержант Розгау Андрій народився 11 вересня 1976 року. З початку війни став на захист своєї батьківщини. Загинув під час виконання бойового завдання 26 березня 2025 року, захищаючи нас від підступного та безжального ворога.
Із самого початку повномасштабного вторгнення він у своєму серці відчув той поклик добровільно вступити до лав Збройних сил України у складі 128-ї бригади. Згодом служив у 98-й бригаді Егерській, військова частина А-4056. І 26 вересня перестало битися серце нашого воїна. Він загинув під час виконання бойового завдання, захищаючи незалежність та суверенітет нашої держави.
Андрій Розгау, як і тисячі інших героїв, віддав життя за мир і спокій кожного із нас. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Вічна шана і слава герою.